Сьогодні умови завдання такі: приготувати на швидкоруч сніданок із простих буденних інгредієнтів. Я довго не заморочувався, просто підгледів рецепт у шведів. Страва не буде рясніти, як справжній шведський стіл, але соковиті, приємні, ніжні, яскраві шведські котлетки гарантовані. Як готувати? Дивіться. Сьогодні не буде ніякого м'яса, лише овочевий фарш. Для цього я використаю сирий буряк, натер його на крупній терці і зараз маю замаринувати. Тому я додам гранульованої овочевої приправи, в ній вже містяться овочі, сушені спеції, зелень. Достатньо однієї столової ложки. І солити не треба, там вже є сіль. І перемішуємо. Я розігріваю пательню, кілька крапель оливкової олії для того, щоб посмажити цибулю. Так, вже починає шкварчати. Як тільки цибуля почала набувати золотавого кольору, вже її можна кинути до буряка. Наступна варена картопля. Варив в мундирі, теж натер на крупній терці. Розіб'ю одне яйце. І далі все перемішаю. Шведи їдять багато і смачно. До речі, вони подарували світові таку традицію, як шведський стіл. На одному столі можуть бути і закуски, і десерти, і гарячі страви. Їж досхочу. Для ледь помітного вершкового смаку я раджу додати сюди зовсім трохи молока. І знов перемішали. Це вже фінальна стадія. А тепер ліпимо котлети. Так, невеликого розміру. І в панірувальні сухарі. І остання котлетка. І вперед смажити. Перегортаю. Зараз там має бути скоринка. О! Рожева скоринка. Нарешті все. Ставлю тарілку. Котлети саме сюди. Вау.
І ще одна. Оп! Є. Подавайте такі котлети із сметаною, свіжою зеленню і овочами. Дякуємо шведам за такий прекрасний рецепт. Тут надзвичайно цікаве поєднання і цибулі, і картоплі, і буряка. От така компанія. А що ви готуєте з буряка? Викладайте рецепти мережа Facebook «Сніданок з 1+1» або наш сніданківський інстаграм. Фотки, фотки, фотки. Дуже буду чекати. І поки що до столу.